Червень – це не тільки прихід літа і початок літніх канікул, але також є місяцем гордості – Pride Month, коли ЛГБТ-спільноти всього світу збираються разом і відзначають свободу і гордість бути тими, хто вони є. Історія місяця гордості сягає корінням у той час, коли ЛГБТ-люди боролися за те, що подолати забобони і бути визнаними за те, хто вони є. Рано вранці 28 червня 1969-го поліція рейдом вторглася в простір ЛГБТ-бару Stonewall Inn в нью-йоркському районі Грінвіч Вілледж і почала витягувати всіх присутніх на вулицю для незаконного арешту. Напруга та обстановка загострилася у зв'язку з тим, що ЛГБТ-люди чинили опір арешту і всі, у тому числі звичайні перехожі, почали кидати в офіцерів пляшки та монети. ЛГБТ-спільнота Нью-Йорка, яка сказала «вистачить» усім багаторічним нападкам з боку влади, спалахнула в заворушеннях, що тривали протягом декількох днів. Повстання стало каталізатором появи рухів, які цілеспрямовано займалися правами ЛГБТ-спільнот поряд з організаціями за громадські права та рухів за права жінок. Вони провели акції протесту, зустрілися з політичними лідерами, переривали публічні гомофобні виступи для притягнення лідерів та владних осіб. Через рік після Стоунвольського повстання пройшли перші в країні ходи ЛГБТ-паради. Назва була придуманою Брендою Говард, бісексуальною нью-йоркською активісткою, прозваною «Матір гордості», за те, що вона організувала перший ЛГБТ-прайд на честь першої річниці Стоунвольського повстання. Прайд з англійської мови «гордість» говорить про те, що ми, ЛГБТ-спільнота, пишаємося тим, хто ми є, незалежно від того, які гомо, лесбо, бі, трансфобні мови говорять релігія, уряди тощо. Ми є, ми заслуговуємо на щастя і любов. В 1978-му художник і дизайнер Гілберт Байкер на замовлення міського керівника Сан-Франциско Харві Мілка, першого відкритого гея, обраного на керівну посаду в США, створив прапор для майбутніх святкувань Прайда. Байкер подарував ЛГБТ-людям символ гордості, черпаючи натхнення з веселки, щоб відобразити множину людей всередині ЛГБТ-спільноти.